Ну, ситуація в енергосистемі на поточний момент стабільна, е, енергосистема збалансована, не дивлячись на щоденні атаки ворога по енергосистемі. Е, Наші бригади і бригади відповідних операторів систем розподілу та генерації працюють цілодобово для забезпечення відновлення е, генерації та мереж. Е, Можна сказати, що збалансування відбувається, на жаль, на поточний момент дійсно за рахунок відключення споживачів по графікам погодинного відключення та за застосуванням е, графіка обмеження потужності для промислових споживачів. Ну і, мабуть, стан енергосистеми можна стабілізувати як стабільно важкий, але прогнозований, і, і як система йде на, на одужання в поточний момент. Ну, вже традиційно, мабуть, найскладніша ситуація в прикордонних з Росією і прифронтових областях. Е, Там є, на жаль, влучання кожного дня по об'єктам е, електричної інфраструктури, і саме че- це, через це відбувається відключення споживачів. І також сьогодні були атаковані об'єкти енергетики на Одещині, тому є відключення споживачів, і також в Донецькій області. Темпи відновлення досить швидкі, е, але, на жаль, е, є різні, е, різне влучання по енергосистемі. Досить багато влучань, які є по енергосистемі енергетики, е, досить швидко відновлюють, якщо це є пошкодження дротів на лініях. На жаль, коли є пошкодження трансформаторних підстанцій, особливо в мережах- в мережах О С Р, то відновлення займ- займає більше часу, але в цих режимах енергетика застосовують резервні схеми живлення споживачів, що дозволяє заживити досить швидко, як мінімум, критичні об'єкти в енергетиці і, звичайно, подати напругу по графіку для всіх інших споживачів.